Після реконструкції та модернізації станція швидкої допомоги випробовує нову автоматизовану систему. Вона дозволить швидше опрацьовувати виклики та направляти на місце найближчу карету швидкої. Інформація про розташування всіх екіпажів надходить зі встановлених GPS-навігаторів. А по допомогу тепер можна буде звернутися не лише дзвінком, але й смс-кою, факсом або через електронну пошту. Керівники держави та столиці ознайомилися з впровадженням національної програми «Вчасна допомога», а колективу швидкої медичної допомоги передали ще 21 сучасний реанімобіль.
Ми сьогодні ще додатково вручили карети нової швидкої медичної допомоги на базі Форда. І вони оснащені всім необхідним, от буквально всім необхідним, що потрібно для надання екстреної медичної допомоги. У нас в цьому році вже 67 машин передано станції, і вони працюють сьогодні на лінії.